Доброго дня, шановні батьки майбутніх першокласників! Вас вітає Харківський ліцей номер 14 і я, вчитель початкових класів Шендрик Діана Віталіївна. В ліцеї номер 14 я працюю дуже давно. Маю першу кваліфікаційну категорію і звання старший вчитель. Стаж роботи 30 років. Я працюю за освітньою технологією розвитку особистості, програмою «Росток». Бажаю стати частинкою першого шкільного етапу у житті ваших діток. Сьогодні я би хотіла розповісти вам про цю програму, з якою я працюю. Мета технології «Росток» – це розвиток особистості, формування здібностей до самонавчання та самореалізації. В цій програмі діти – це активні учасники пошукового творчого процесу, тому уроки носять розвиваючий характер. Головна мета програми – це створення умов для розвитку і самореалізації кожної дитини. А основою цього проєкту являється процес включення учня в активну пізнавальну діяльність. Якщо раніше за традиційного навчання вся увага зосереджувалася на накопиченні знань, то при діяльнісному підході, як у програмі «Росток», центром уваги є пошук нових знань через проблемну ситуацію, яку вчитель ставить на уроці перед учнями. А це різноманітна творча діяльність учнів в межах кожного предмета. Вчитель не дає дітям готових знань, а допомагає побачити проблему і самостійно вирішити її. Програма «Росток» – це не просто набір предметів, а цілісна система, що допомагає дітям розуміти зв'язки між різними темами та побачити світ цілісно, розвивати навички самостійного навчання, дослідження та творчості. Чим же «Росток» відрізняється від інших програм? Ну, по-перше, замість окремих предметів знання об'єднують в тематичні блоки. По-друге, діти не просто отримують знання, а вчаться використовувати їх в реальному житті. І третє, враховуються індивідуальні особливості та здібності кожної дитини.
Підручники програми «Росток» розроблені в інтерактивній формі. Це не традиційні підручники, це підручники-зошити, які дозволяють учневі бути їх співавтором, ефективно організувати пошукову і творчу навчальну діяльність. У цих підручниках-зошитах можна малювати, грати, розв'язувати задачі і кросворди, складати вірші, обчислювати приклади, будувати кути і графіки в системі координат і багато-багато чого іншого і цікавого. Так, наприклад, підручник читання передбачає розвиток особистості дитини та формування читацької компетентності. В підручнику «Українська мова» передбачається процес формування навичків письма учнів відповідно до індивідуальних можливостей та інтересів дітей. Розроблені спеціальні вправи і завдання на розвиток уяви та творчості. Це вигадування казок, оповідань, поетичні вправи. В підручнику математики основною метою є розвиток мислення усного рахунку і логіки. І так як «Росток» – це програма з поглибленим вивченням математики, то система вправ і завдань побудована від простого до складного. В підручнику «Навколишній світ» діти отримують необхідні знання за допомогою різних способів сприйняття навколишнього світу, спостереження, досліди, самостійний пошук інформації і інші види ігрової діяльності. Тому ця програма орієнтована на розвиток умінь дітей працювати самостійно, мислити і творчо підходити до вирішення завдань. На чому ж ґрунтується програма «Росток»? Ну, по-перше, учні здобувають знання через дослідження, експерименти та інші активні методи. По-друге, програма спрямована не лише на засвоєння знань, а й на розвиток критичного мислення. І по-третє, у змісті всіх предметів присутні елементи екологічної освіти. Тому учень – це активний учасник пошукового творчого процесу.
І наостаннє. Планує вчитель свій урок, ретельно зерна знань збирає і творчих здібностей росток в дитині кожній проростає. Тож, дорогі першокласники і шановні батьки, ми з нетерпінням чекаємо вас у Харківському ліцеї номер 14 за змішаною формою навчання за програмою «Росток», яка дає можливість зосередити увагу на гармонійному розвитку учнів та їх творчого потенціалу. Дякую вам за увагу!